Вітаю всіх на уроці «Я пізнаю світ». Діти, продовжуємо мандрувати Україною. На сторінці 17 прочитаємо разом тему уроку 158 з розділу «Мандрую Україною». Подорож до Карпатського біосферного заповідника.
До
Здійсніть подорож до Карпатського біосферного заповідника.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Рідна батьківщина.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Так, відвідали Карпатський біосферний заповідник. На минулому році ми дізналися, що букові праліси Карпат та інших регіонів Європи занесені до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Прочитаємо інформацію, це цікаво. Вмикайте мікрофон. Заповідні зони букових масивів незаймані чисті праліси, які почали формуватися
Не займаються
ще за часів останнього
почали
льодовикового періоду.
До періоду.
Кажуть, що саме таким був наш континент приблизно 2-3 тисячі років тому,
Що зеленим
зеленим і подекуди непрохідним.
Тому
Тому букові праліси надзвичайно цінні для всього людства.
Виконаємо тестові завдання. Оберіть правильну відповідь. Читаємо перше речення. В Україні найбільша ділянка букових пралісів розташована в якій області? А. В Закарпатській, Б. У Львівській, В. Одеській. Хто визначився, підносьте ручку. Ваня, ще хто? Так. Ваня, тобі слово надаємо.
Варіант А. В Закарпатській.
Мілана, Ксюша, погоджуєтесь з Ванею, що у Закарпатській?
Так, варіант А, у Закарпатській.
Так, розумнички, всі обрали варіант А у Закарпатській області. Далі читаємо. Біосферний заповідник. Це. Вмикай мікрофон. Який варіант ти обрав?
Варіант Б. Природоохоронна територія міжнародного значення, тобто визнана як заповідник не лише в Україні, але і в інших країнах.
Так, Ваня, Ксюша, погоджуємося?
Так.
Так, розумнички.
Так.
Рухаємося далі. Перегортайте аркуш. Поглибимо знання про Карпатський біосферний заповідник. Прочитаємо текст на сторінці 18 за методикою РАПІД. Ви читаєте спочатку одну хвилину і ставите крапку після останнього слова. Веронічка, вмикай мікрофон, ти читаєш вголос хвилину, всі діти інші самостійно. Готова, Вероніка?
Так.
Починай.
Карпатський біосферний заповідник розташований у Закарпатській області. Його створено з метою збереження унікальної природи Карпат, зокрема букових пралісів. Адміністративний центр заповідника у місті
Рахів.
Харків. У заповіднику налічують приблизно 4 500.
Стоп. Стоп. Приблизно. Так. 32 слова, Веронічка, ти прочитала. Так, діти, читаємо підкреслений фрагмент тексту. Готові? Вмикайте мікрофон, читаємо разом.
Карпатський
Карпатський біосферний заповідник розташований у Закарпатській області. Його створено з метою збереження унікальної природи Карпат,
Карпат,
зокрема букових пралісів. Адміністративний центр заповідника у місті Рахів. У заповіднику налічують приблизно 4540 видів рослин і грибів,
видів 3588 видів тварин.
3588 видів тварин.
Тварини, рослини, гриби – це організми, рослини мають ознаки, за якими відрізняються від інших організмів.
Тварини, рослини й гриби – це організми. Рослини ознаки, за якими
Їжу
Ознаки, за якими відрізняються інших організмів.
відрізняються від інших організмів. Рослини ведуть прикріплений спосіб життя.
Рослини ведуть прикріплений спосіб життя.
Самостійно готують для себе.
Самостійно готують для себе їжу. Рослини складаються із частин.
Рослини складаються з частин органів.
Вбирають з нього воду поглиб.
Так, прочитали підкреслений фрагмент тексту. Скажіть мені, будь ласка, у якій області розташований Карпатський біосферний заповідник?
Закарпатський.
Читаємо разом.
Карпатська.
Карпатський біосферний
Створено заповідник Закарпаття.
Розташований у Закарпатській області.
Область.
Діти, що таке рослини? Єгор.
Рослина – це корінь, стебло, листя, квітка, плід, насіння.
Подивіться на екран. Рослини – це організми. Організм – будь-яке живе тіло, істота. За якими ознаками рослини відрізняються від інших організмів? Червоним виділено речення, читаємо разом. Рослини ведуть прикріплений спосіб життя, самостійно готують для себе їжу.
Рослини ведуть прикріплений життя, самостійно готують для себе їжу. Рослини складаються із частин організму.
З яких частин органів складаються рослини? Єгор уже нам читав, прочитаємо ми, діти, червоним виділено. Органи рослини
Органи рослин – це корінь, стебло, квітка, плід, насіння.
– це корінь, стебло, листя, квітка, плід,
Стебло
Корінь.
насіння.
Насіння.
Що означає прикріплений спосіб життя? Читаємо. Корінь закріплює рослину в ґрунті.
Корінь закріплює рослину в ґрунт та вбирає з нього воду.
Що значить самостійно для себе готують їжу? Та вбирає з нього воду, тобто
З нього
Воду.
з ґрунту корінь вбирає воду і інші поживні речовини, які потрібні для того, щоб рослина росла і розвивалась. Далі читаємо. Поглинена коренем вода рухається
корінь вода
Стебло
рухається стеблом до
стеблом до листків, квіток і плодів.
плодів, стебло і плодів.
Стебло.
Стебло зазвичай зеленого або коричневого кольору.
Це зазвичай зеленого або коричневого кольору.
Кольору.
На які групи поділяють рослини?
Читаємо.
Забудовою стебла рослини поділяють на три групи: дерева, кущі,
Забудовою стебла рослини поділяють на три
Стебла
трави.
групи: дерева, кущі, трав'янисті рослини, трави.
рослин поділяють на три групи: дерева, кущі, трав'янисті рослини, трави.
Що таке дерево?
Твердим.
Дерево
Дерево – рослина з одним твердим
– рослина з одним
Дерево рослина
стеблом, стовбуром, з якого відходять гілки.
твердим стеблом, стовбуром, від якого відходять гілки.
Гілки.
А чим відрізняється кущ від трав'янистої рослини? Читаємо далі. Кущ має кілька стебел.
Кущ має кілька стебел.
Кущ має кілька
Рослини стебло
У трав'янистої рослини стебло
Травля.
Стебло м'яке і
м'яке і соковите.
рослин.
Соковите восени стебло
Восени стебло трави в'яне й засихає,
стебло трави засихає,
а в дереві і
а в дерева й куща ні.
а у дерева ні.
Ось, діти, ми з вами з'ясували, в якій області розташований Карпатський біосферний заповідник, і дізналися про рослини, чим вони відрізняються від інших організмів, які мають органи і на які групи поділяються. Повторіть, будь ласка, разом з диктором навчальні одиниці.
Карпатський біосферний заповідник розташований у Закарпатській області. Рослини ведуть прикріплений спосіб життя, самостійно готують для себе їжу. Органи рослини – це корінь, стебло, листя, квітка, плід, насіння. За будовою стебла рослини поділяють на дерева, кущі й трав'янисті рослини, трави. Дерево – рослина з одним твердим стеблом. Кущ має кілька твердих стебел. У трав'янистої рослини стебло м'яке й соковите.
Повторили. Так, я впевнена, що ви впораєтесь з завданням номер 6. Розглянемо зображення і підпишемо світлини. Дивимося на першій світлині. Читайте, зображено
Дерево.
дерево, на другій
Кущ.
кущ і на третій Трав'яниста рослина.
Рослина.
На нижньому ряду дивимося, що це, діти?
Кущ.
Кущ, який має кілька твердих стебел. Пишемо слово кущ. Роздивляємося наступну світлину. Що зображено?
Трав'яниста рослина.
Так, трав'янисті рослини, які мають так, м'яке й соковите стебло.
Трав'яниста рослина.
Пишемо трав'янисті рослини. І на останній світлині ви бачите дерево.
Дерево.
Дерево. Дерево.
Рослина з одним твердим стеблом, стовбуром, від якого відходять гілки. Пишемо дерево. Перегортаємо аркуш і роздивимося органи рослин. Ось на першому малюнку. Дивимося, які органи читаємо.
Квітка.
Квітка, плід з насінням, ось стебло,
Плід з насіння. Стебло. Листя.
Квітка.
листя і корінь.
Корінь.
Насіння,
Корень.
Роздивіться другий малюнок, яких органів не вистачає і нам треба дописати.
листя, корінь. Квітка,
Є квітка,
стебло.
Стебло, корінь.
плід з
Корінь.
Стебло.
насінням і листя.
Стебло, корінь.
Що це, діти?
Стебло, корень.
Стебло, а це корінь.
Корень.
Пишемо стебло, корінь.
Корінь.
А скажіть, який орган зображених рослин ми споживаємо?
Як це називається?
Плоди.
Плід з насінням.
Плід, так. Ми споживаємо плоди. Дуже добре. Так, засвоїли добре навчальні одиниці про рослин. А тепер, діти, роздивимося ось ці малюнки, знайдемо схожість технічних засобів із будовою живих організмів. Всі виконали це завдання?
Так.
Так. Рухаємося далі. Діти, поміркуйте, що спільного між комп'ютером і людиною? Мілана Бучина знає, говори.
Що люди по комп'ютеру можуть вчитися або спілкуватися.
Добре. Єгор, тобі слово.
Що у людини <clears throat> треба, щоб пам'ять розвивалася, а у комп'ютера не треба.
Ваню послухаємо.
У комп'ютера є камера, а у людини глаза. Очі. Очі.
Очі. Так, знайдемо відповідь на наше запитання на сторінці 41. Гортайте зошит. Читаймо разом. Комп'ютер універсальний пристрій для роботи
Комп'ютер універсальний пристрій для роботи з інформацією.
Комп'ютер універсальний пристрій для роботи
інформації. Сучасний комп'ютер стає в пригоді, коли
Це
Я подсказываю.
людина працює,
працює, навчається,
працює, навчає, відпочиває, спілкується з друзями.
навчається, відпочиває, спілкується з друзями тощо. Отже, діти, спільна риса між комп'ютером і людиною полягає в тому, що комп'ютер і людина працюють з інформацією.
З чого ж складається стаціонарний комп'ютер? Читаємо разом. Складові стаціонарного комп'ютера.
Комп'ютера.
Системний блок, монітор, клавіатура і мишка.
Системний блок, монітор, клавіатура, мишка.
Знаєте ви, що це?
Так.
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 На сторінці 20 повертаємося знову. Підкресліть назву складової електронного пристрою, за допомогою якої користувач може вводити текст. Монітор, мишка, клавіатура, системний блок. Єгор визначився.
Клавіатура.
Так, клавіатура. Всі погоджуються, діти?
Так.
Так. А ще нам потрібна, діти, і мишка.
Мишка.
Так, і мишка
Мишка.
Мишка.
потрібна.
Система. Монітор.
Щоб ввести текст, нам потрібна мишка і клавіатура. Подивіться, діти, на екран. Ми з вами будемо відгадувати загадки та вводити назви основних складових стаціонарного комп'ютера. Бачите?
Так.
Так. Що це за поважний загадковий коробок? Лампочкою посміхнувся. Це з двох слів складається.
Системний блок.
Перевіримо. Так. Бачите, буковки випливають?
Так.
Так, зараз я вас підніму трішки. Угу.
Так, читайте відгадку. Системний
Системний блок.
Системний блок.
Так, молодець, Єгор. Наступна загадка. Може він порахувати, може він пісні співати, малювати і писати, помилки перевіряти. Може він листа прийняти, з другом швидко <clears throat> нас зв'язати. Він багато чого може і завжди нам
Комп'ютер.
Комп'ютер.
допоможе.
Комп'ютер.
Так, комп'ютер, ви думаєте?
Або телефон.
Так, буду перевіряти вашу відповідь.
Ні.
О, М, П, Ю, Т, Р. Дійсно, молодці. Наступний етап. Я показую об'єкти, фото, відеопроєкти. Я не плеєр, не мотор, а звичайний.
Монітор.
Телефон. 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 Телефон.
Так, перевіримо слово монітор. Так. Так. От, монітор. Дійсно, це був монітор. Наступна загадка. Сотня клавіш, різні знаки. Спершу учні небораки, а тепер раз-два і готово.
Клавіатура.
Клавіатура. Слово.
Клавіатура.
Ось де пальцям фізкультура. І це
Клавіатура.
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 перевіримо вашу відповідь. Розумнички, це клавіатура. Скромний сірий колобок, довгий тонкий проводок. Зверху на коробці дві великі кнопки. В тебе є хороша книжка, а в комп'ютера є
Мишка.
Мишка. Мишка.
книжка.
Мишка.
Перевіримо.
Мишка.
Мишка.
Дійсно, це мишка. Ось, діти, квіточка написала нам, що чудове, правильне рішення знайдено. Ми з вами молодці.